A teraz pozývame na scénu primátora mesta Košice Jaroslava Polačeka. A pak Ďakujem veľmi pekne. Viete, my ako mesto, magistrát mesta, ktorý zamestnáva 6500 ľudí, ktorí sú tu pre vás, ktorí potrebujete pomoc, nie sme preto, aby ste nám ďakovali a je to veľmi, veľmi príjemné, pretože vďaky sa mestu dostávam mnohokrát a nie je to veľmi časté. O to viac si strašne cením a cítim naozaj veľkú zodpovednosť. Nielen za moje rozhodnutia, ale za rozhodnutia všetkých tých a naozaj rozprávam o stovkách ľudí, stovkách zamestnancov nášho mesta, ktorí neváhali a stále neváhajú pýtať sa, ako môžu pomáhať a čo môžu robiť. O hodine mi rozprávali moji starí rodičia s tým, že také niečo nie je možné ešte zažiť. A zdalú sa vojny dotýkame úplne spoločne spájajú nás nielen farby na vlajkách Ukrajiny a vlajke mesta, ale začínajú nás spájať aj spoločné osudy. Bolo vymenovaných veľa ľudí, ktorým ste poďakovali, ale medzi nimi sú aj ďalší, ktorí pomáhali mestu Košice, aby sme mimo byť ďalej pomáhať vám. Organizácie, občanské združenia, neziskovky a ďalšie, ďalšie firmy, ktoré prišli, položili a my sme ďalej posúvali materiálnu alebo finančnú pomoc všetkým tým, ktorí to potrebovali. Mesto Košice finančne vynaložilo viac ako 300 tisíc eur priamo priamej pomoci v Ukrajine. Viac ako 80 tisíc eur sme dostali priamo finančnými dármi. No a tú nefinančnú podporu by sme mohli rátať nie na 10 tisíce, ale domní skôr na na 100 tisíc eur pretože tých firiem bolo naozaj veľmi mnoho. Všetkým tým, a ty moja. A dovolte ešte, aby som na záver poďakoval všetkým organizátorom, ktorí tu sú, ktorí aj tento koncert zorganizovali pre nás, vy pre nás a teda jeden veľký potlesk pre všetkých, ktorí dnes pomáhajú. Ďakujem pekne, slávna Ukrajine. А до октябрь совмени нашому чекій інституції наході подякував. А також подякую вам. Запрошуємо до слова Криштанову Світлану, координатор медико-психологічного центру міста Львів. З хлібом та сіллю до всього словацького народу. Благодаря на слово Криштанові Світлані. Тора є координаторкою лекарського та психологічного центру міста Львов. Доброго дня, шановне товариство. Вельми, шановний пане мера, святіші отці, друзі, пані та панове. Ми вам дякуємо щиро від Львівської обласної військової адміністрації міста Львова. За те, що ви розтягнули нам руку допомоги, за те, що ви нас підтримали у цей непростий для нас час, за те, що ви надали прихисток нашим людям, які змушені були йти шукати собі нові домівки. Я сьогодні представляю медико-психологічну допомогу, це волонтерська організація міста Львова, яка є на сьогодні ворітьми нашого міста. Які є завжди відкриті для кожного, кому потрібна ця допомога. Низький вам уклін за те, що ви нам настільки допомагаєте за ваші добрі серця, за ваші добрі справи. Слава Україні! Громадська організація культурно-спортивного об'єднання інвалідів міста Сміла Черкаської області разом з командою нашої України хоче передати оце дерево дружби, сусідської дружби, вашому місту за те, що ви зробили надзвичайно людські вчинки. Ви розумієте, я розпочинав з 26 лютого, ми перевозили інвалідів. Ми дивилися ваші очі, чесні, ви допомагали, ви підтримували. І це робите до, всіх, до цих пор. Ми приїжджаємо на вокзал, там працюють волонтери і Словаччини, і України. Ви знаєте, хвилююсь, тому що громадська організація культурно спортивного об'єднання інвалідів звернулася до мера, звернулася до народу Кошицького, Кошицького міста Кошиця. І ми сьогодні щиро, відверто, і злімом сілю, і з гарними словами, а з гнилочками і з дерево дружби я передаю пану меру. Будь ласка. Сіродякому. Дякую всім, пану меру нашим артистам.